Колись це мало статися. В столиці з'явився двоповерховий автобус на маршруті громадського транспорту, який поки що працює в тестовому режимі по вихідних днях.
Да, і вперше в історії Києва на маршрут вийшов двоповерховий автобус. Дивіться, і це не жарт. Перший поверх, другий поверх. Я весь в жовтому. Ходімо, покажу.
Автобус курсує на маршруті номер 57, який починається від станції метро Академмістечко і прямує до зупинки Авторинок на Столичному шосе.
Що епохальний момент.
І мені вдалося потрапити всередину одному з перших.
Але другий поверх, треба казати, що він дуже низький. Але оці місця перші, це прям пушка. Можна їхати першим, дивитись на це все. Наче ти в туристичному автобусі кудись в Чорногорію катиш.
Або наче перемістився в Лондон, бо за вікном якраз падав дощ.
В цілому все як в класичному автобусі. Апарат для оплати проїзду, але писали, що мають бути ще USB-порти, але поки що їх знайти не можу. <laughs> Це ж придумали таке, а? Клас.
Як повідомляють ЗМІ, автобус марки МАН був наданий як подарунок від міста Берліна.
Ажіотаж шалений.
Чого я навіть не очікував. Хочете проїхатися на другому поверсі? Велкам на Велику окружну.